США поки не готові співпрацювати з Росією у сфері обміну розвідданими щодо Сирії, тому що Вашингтон і Москва переслідують різні цілі в цій країні. Про це заявив у середу представник Держдепу США Джон Кірбі, передає Інтерфакс Україна. Я не знаю, як ви можете ділитися розвідувальними даними, коли ви не поділяєте базові загальні цілі в Сирії, зазначив він. За його словами, у США і Росії немає єдності у ставленні протистояння угрупованню «Ісламська держава». Більше дев'яноста відсотків російських авіаударів у Сирії не були спрямовані проти терористичних угруповань «Ісламська держава» та Аль-Каїда. Про це, як передає Агенс Франс Прес, заявив представник Держдепартаменту США Джон Кірбі. Більше дев'яноста відсотків ударів спрямовані не на Ісламську державу і пов'язані з Аль-Каїдою угруповання, а проти опозиції, яка домагається відставки президента Сирії Башара Асада, сказав Кірбі. Він також засумнівався в тому, що можна об'єднати зусилля армії Сирії та опозиційної вільної армії Сирії в боротьбі з Ісламською державою, передає Інтерфакс. Через відсутність домовленості з Туреччиною «Газпром» вирішив перенести строк запуску першої нитки газопроводу «Турецький потік». Про це повідомив заступник голови російської компанії Олександр Медведєв, передає російська служба бі бі сі. Могли реалізувати проект першої нитки в грудні дві тисячі шістнадцятого року. Зараз, оскільки міжурядової угоди немає, цей строк зсувається. Наскільки він зсувається, залежить від того, як швидко буде підписано угоду. Якщо він зсунеться на один рік, нічого страшного не станеться, сказав Медведєв. Чиновники Укрзалізниці і співробітники «Смарт-менеджер» підозрюються в привласненні державних коштів на загальну суму двадцять один мільйон гривень. Про це йдеться в повідомленні прес-центру ес бе у. Наголошується, що Укрзалізниця уклала низку договорів з організації висвітлення своєї діяльності в ЗМІ, підготовки аналітичних матеріалів, новин, статей, сюжетів, послуг з дослідження та аналізу медіапростору, проведення тренінгів для персоналу. При цьому фактично зазначені послуги не надавалися, а кошти були відмиті через фіктивні структури. Сенат Конгресу Сполучених Штатів Америки прийняв законопроект, що передбачає можливість початку поставок Вашингтоном зброї Україні. Про це повідомляють українські новини. Йдеться про законопроект про витрати на оборону в дві тисячі шістнадцятому фінансовому році, що почався першого жовтня. У нього включені положення, що стосуються надання військової допомоги Україні. Загальний обсяг асигнувань на військові потреби в даному документі встановлений на рівні шістсот дванадцять мільярдів доларів. Раніше даний законопроект був схвалений Палатою представників Конгресу.
Вуглевидобувні підприємства України в січні-вересні дві тисячі п'ятнадцятого року знизили видобуток рядового вугілля на сорок чотири з половиною відсотки порівняно з аналогічним періодом дві тисячі чотирнадцятого року. Про це агентству «Інтерфакс Україна» повідомили джерело в Міністерстві енергетики і вугільної промисловості. За його словами, видобуток коксівного вугілля за дев'ять місяців впав на п'ятдесят сім відсотків, енергетичного – на сорок цілих одну десяту відсотка. сьомого жовтня рятувальники Костопільського районного сектору Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Рівненській області зустрілись з директорами, педагогічними працівниками та завідувачами господарствами навчальних закладів району. Зустріч проводилася в режимі навчально-консультаційного семінару. Під час його проведення обговорювалися теми безпеки життєдіяльності, пожежної безпеки та, що актуально на сьогоднішній день, цивільного захисту. Розпочали рятувальники з того, що довели до присутніх інформацію про стан з пожежами в районі та окремо статистику пожеж внаслідок пустощів дітей з вогнем. Зустріч голови управління зовнішніх церковних зв'язків архієпископа Рівненського і Острозького Іларіона з представниками спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні відбулася в Рівному. Під час зустрічі обговорили питання про релігійну ситуацію в Україні. Владика Іларіон розповів про порушення прав віруючих на окупованих Росією територіях Сходу України та у Криму. Також архіпастир докладно розповів про перехід громад з Московського патріархату до Київського. Владика підкреслив, що однією з головних причин цього явища є проросійська, а подекуди сепаратистська позиція окремих священиків Української православної церкви, а також те, що Московський патріархат в Україні до цих пір не визнає російську агресію на Донбасі, називаючи її громадянською війною. В суботу, десятого жовтня, у місті Рівному відбудеться сільськогосподарський ярмарок. Мешканці обласного центру зможуть придбати за доступними цінами картоплю, овочі, молочну та м'ясну продукцію, яйця, борошно, крупи, живу рибу, мед та яблука. Сільгосппродукція та продукти її переробки представлять для продажу фермерські, особисті селянські та переробні підприємства області. Ярмарок діятиме на вулиці князя Романа з восьмої години.